Квіти, різноманітні прикраси, тварини, картини з бісеру виготовлені старанними руками вихованців художнього колективу. Керівник Вікторія Демченко презентувала зроблені нею ікони. Саме їй діти завдячують своєю майстерністю.
Стверджуються в своєму мистецтві, кожне здобуте досягнення, яке вони отримують, кожна здобута, скажімо так, грамота підкреслює їхню обдарованість, талановитість.
Юні вихованці колективу за останні п'ять років неодноразово ставали переможцями конкурсів від міського до міжнародного рівня. На виставці ви можете побачити роботи, які створені за різноманітною тематикою та технікою. Наприклад, як витвори Олени Рудченко, яку надихає краса природи. Важко повірити, що такі шедеври зроблені руками такої маленької дівчинки. Або роботи Марії Клімкіної на космічну та українську народну тематику.
Очень важно чувствовать связь с предками, чувствовать связь с украинским народом для того, чтобы быть достойными э, детьми своих родителей.
Індійський слон теж робота Марії. На нього вона витратила три місяці.
Каждая работа – это новые эмоции, новые ощущения. Перед тем, как сесть за работу, перед тем, как начать делать какое-то новое изделие, я стараюсь прочитать как можно больше информации, чтобы как можно точнее передать свои эмоции и свои желания. Это как в литературе, ты хочешь передать свою какую-то особую мысль. И если мне удается, я очень этому радуюсь. Каждая работа требует вдохновения, очень важно находить в себе правильные эмоции и э, правильные, правильную мотивацию для того, чтобы делать эти работы.
Недарма кажуть, що найкращі дизайнери – це чоловіки, бо вони краще відчувають бажання жінки. Деякі з цих яскравих прикрас створив хлопець.
Очень интересно, можно один, ну, один из сам, таких хороших способов самовыражения. Можно всегда выразить свои эмоции, что-то выплести, там, сделать, выткать.
Рукоділля з бісеру – це кропітка праця, яка потребує терпіння, уважності та відчуття прекрасного. Не виникає жодного сумніву, що вихованці колективу «Бісерне рукоділля» дійсно обдаровані діти.